Тут більше, ну, найчастіше теж ми цю практику проводимо в знайомому колективі дітей, починаючи з шести років, але враховуємо індивідуальні особливості дитини, індивідуальні особливості колективу, тобто все-все враховуємо. І, звичайно, використовуємо різні матеріали, олівці, суха масляна пастель, фломастери, гуашеві фарби, акварельні фарби. І завдання в парах. Та дитині ми можемо запропонувати, ну от, наприклад, доросла дитина може працювати, мама, дитина. Намалюй моєю рукою то, що ти, те, що ти хочеш, але мовчки. І дитина, наприклад, от я дитина, беру Ірину руки, Ірининою рукою щось малюю. А Ірина дізнається, що е, я намалювала. Потім ми міняємося, е, рук, міняємося роботами. Так? Ну, тобто, почергово це робимо. Намалюй мою руку, так? Тобто обведи контур моєї руки, розфарбуй е, мою руку так, як ти хочеш. Так? Там можна лініями, зигзагами, там, кружечками, так, як ти хочеш, так і намалюй. Так? Або ж навпаки, е, наприклад, я обвожу Ірини руку, потім віддаю руку Ірини, Ірина її розфарбовує, і міняємося ролями. Далі намалюй лінію, закарлючку намалюй, змалюй з неї малюнок. Так? Або я з закритими очима намалювала закарлючку, а ти продовж мій малюнок. І ми таким чином міняємося, так? Тобто міняємося листочками. Що це дає? Ага, і ще тут. Намалюй обличчя, да, фігуру з закритими очима намалюй. Так? Тобто ми пропонуємо промалювати з закритими очима. Так? І теж один одному допомагаємо, це допомога один одному. І, звісно, ми можемо малювати по черзі, в парі, по колу. І, звичайно, використовуємо перманентні маркери, це що не пропадає, да? Кольоровий пісок, пластик, от схожий на холдер, але пластик прозорий. Або ж, знаєте, якщо з'їли тортик, залишається ось така підложечка під тортик, він може бути більше. Так? І є ось такі спеціальні маркери по склу. Спеціальні, ну, вони перманентні, тому що вони не, розфар... не, ну, скажімо, не розмазуються. І дитині можемо дати можливість промалювати саме на такому чарівному кружечку. Так, кольоровий пісок по колу можемо передати. Ну, наприклад, перший клас, тема «Ми дружна, дружня команда». І використовуючи, ну, звичайно, більше коло, тому що е, такі золоті кола більше. І ми пропонуємо, передаючи коло по колу, <laughs> ми пропонуємо промалювати на тему «Ми команда» відповідає тому, що ви дійсно команда, да? Ваш клас – це дружна команда. Ну, звісно, це використовується з дітьми, така практика, починаючи з семи років. І, звісно, щоб в колективі, ну, якщо в колективі двадцять дітей, то краще взяти два кола. Одне коло йде в одну сторону, інше йде в іншу коло. Поставте плюсик, що вам зрозуміло, про що я говорю. І далі, після того, як коло прийшло по колу, один бажаючий, так, ну, або я піднімаю і показую діти, ми команда. Чим, чим ви довели, що ви команда? Які, яка асоціація, що ви команда? І діти розповідають, от я намалював там сердечко, тому що ми поважаємо один одного, ми любимо один одного. Я намалював там іграшки, тому що ми хоч перший клас, але нам вчитель дозволяє разом хоч трошечки гратися на перервах. Так? Тому важливо давати дітям можливість давати зворотній зв'язок по черзі, не перебивати один одного і, звісно, бути, слухати і чути один одного. Той важливий момент, який необхідний в практиці роботи. Так, добре, що зрозуміло. Також, також ми можемо кольоровим піском малювати, просто це може бути мандала по колу і в кінці назвати. Так? То кожен клеєм малює свій сектор, тобто це вирізане звичайної коробки нової почти велике коло, шоколадне коло, можливо, воно буде пофарбоване. І далі дитина промальовує там свою якусь частинку клеєм, далі присипає кольоровим піском і віддає далі по колу. Так? Можливо, якщо, якщо це для дітей п'ять-шість чоловік, можливо, це коло покласти, і кожен створює те, що хоче, але вони працюють разом в команді. Да, з пісочком теж по колу. Вони працюють разом в команді і вони рухаються, ну, скажімо, скажімо, де таке групова, групова, групова взаємодія.